Вчора в Польщі було вперше, колеги, вперше державне офіційне святкування роковин Волинської різанини, яку е, польські е, політичні і наукові еліти досить консенсусно вважають геноцидом. От, геноцид, який скоїло е, українське націоналістичне підпілля УПА. І в польські ЗМІ це саме так представляють. І, до речі, і Качинський, і Ващиковський це теж так представляють. Тобто для них проспект Бандери – це виклик, власне, це виклик е, польській політиці, це виклик польсько-українському примиренню, якщо завгодно. Бо тут логіка така: якщо є примирення, то як можна робити вулицю чи проспект назву людини, яка з їхньої перспективи відповідальна за геноцид поляків? І коли тут ми це слухаємо і думаємо, боже мій, про що взагалі йдеться? А от йдеться саме про це. І я вважаю, що це велика помилка українського боку. Сподіваюся, що не свідома. От це кажу відверто. Бо якщо свідомо, то це дуже погано. Помилка, що ми недооцінюємо отакий настрій, недооцінюємо таку логіку.
Які дії може уможливити такого роду дискурс?
Ага. А от зараз я, а от я кажу, дуже просто, Ірина.
Що він виправдовує?
Дуже просто. От мене це найбільше вражає, коли в польській публічній дискусії з'являються голоси такого кшталту. Ем, ну так, можливо, там до українців в Польщі не завжди ставляться добре. До тих, що працюють там люди, правда, чи живуть, чи вчаться і так далі. Але ж українці не пробачилися перед нами, не вибачилися за Бандеру.
Але ж насправді вибачалися за волинську трагедію не раз.
Отже, вони заслужили. Ну, насправді вибачалися. Тобто, до чого я веду? Частина польського суспільства виправдовує своє зверхнє, часто ксенофобське ставлення до сучасних живих українців в Польщі тим, що українці як колективна група відповідальні за Волинь. Оце дуже страшно.